Оце коли українці приїжджають в Голландію. Опа! От які вони раді, а? <laughs> Кормушка ця для того, щоб можна було висипати корм вниз, виходить. І вона закривається. Можна її закрити, можна її відкрити. Лебедка, система подвеса, бункер, хопер і двойний хопер, можна там звернути увагу. Система поїння, блок управління, конечна кормушка, мотор, який піднімає всю систему поїння, і лебедки.
Aren't you afraid that when he turns 16, he has to go
Десь отак от. Звертайтесь до нас, підписуйтесь, пишіть коментарі.
Would it take him to
А курочки живі там на фоні?
<laughs> Я думаю, що вони могли бути живі на самом деле. Але дуже-дуже все естественно знято, зроблено.
Europe or America? Like that? Or?